Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші в інтернеті без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від Delabs. Delabs – це платформа по розробці ігор веб три. В них інвестували близько дванадцяти мільйонів доларів Spartan, Polygon, Husky та інші. Отже ж, як нам отримати Airdrop? Вам необхідно перейти на сайт за даним посиланням та підключити свій гаманець MetaMask. Очікуємо загрузки сторінки. Знову ж таки довго грузить через те, що в мене V P N. Так от, чекаємо загрузки та нажимаємо на кнопочку Connect Wallet і приєднуємо свій гаманець MetaMask. Нажимаємо на кнопку Далі, під'єднатися та на кнопку Підписати. Ось бачимо, що це от автоматично у вас вибило мій реферальний код. Нажимаємо на кнопочку Submit. Так, тут ще необхідно перейти на мережу Ethereum. Нажимаємо на кнопочку Submit і продовжуємо. Ось бачимо, за те, що ви ввели мій реферальний код, вам на баланс прийшло плюс, плюс сто поінтів. Нажимаємо на Confirm. І тепер виконуємо всі доступні для нас завдання. Так, очікуємо загрузки. Знову щось погано грузить. Може, повторно перейду за посиланням. О, вже загрузило. Чудово. Тепер дивіться, в розділі Daily Draw нажимаємо на кнопочку Play. І тут нам необхідно вгадувати, який сьогодні буде колір. Ось, наприклад, я виберу ось цей от зелений. Так. <clears throat> І бачимо, якщо ми вгадаємо, то ми виграємо від п'ятдесяти до п'ятисот поінтів.
Да, з таким інтернетом тут нічого не покажеш. О, бачимо, що я вгадав. Напевно. І мені за це, відповідно, нарахували поінти. Так. Бачимо, що вже в мене двісті поінтів, тобто додалося плюс сто. Тепер, тепер нажимаємо на кнопку Daily Check. І кожного дня ми можемо нажимати на кнопочку Check-in, і за це нам будуть давати сто поінтів. Так, тепер ми виконуємо соціальні квести. Бачимо, що нам необхідно приєднати свій е, аккаунт в Twitter, і за це нам, відповідно, будуть нараховані поінти або ж листочки. Переходимо за посиланням та приєднуємо свій Twitter. Так. Ось, нажимаємо на авторизувати. І бачимо, що вже успішно все приєднали. Бачимо, у нас вже вісімсот поінтів. Тепер ми виконуємо всі от доступні завдання. Так. Share. Нажимаємо на кнопку Share. Тобто поділитися постом. Ось, нажимаємо на кнопочку Пост. І на кнопку Verify. І залежно від того, скільки у вас підписників, відповідно до того, стільки вам, бачимо, і дадуть цих поінтів. Якщо у вас сто тисяч підписників, то вам дадуть аж десять тисяч поінтів. Якщо у вас десять тисяч підписників, то дадуть тисячу поінтів. А якщо <laughs> нікого немає, так як в мене, то п'ятсот <laughs> поінтів. Так. Ну, це завдання також нам одобрить. Так, ну в цьому завданні наступному нам необхідно в профілі поставити ось таке от сонечко та кнопку Game. Ось, нажимаємо на Rename. І ось тут, приміром, вставляємо. Це от трішки стерти. І нажимаємо на кнопку Save. І все. І тепер нажимаємо на кнопку Verify. Ну і бачимо, що це завдання нам нараховано і також дали плюс тисячу поінтів. І відповідно таким самим же чином виконуємо всі остальні завдання. Бачимо підписка, лайк, приєднати Discord та інші завдання. Так, тепер ми можемо скопіювати своє реферальне посилання та запрошувати по ньому друзів. За кожного запрошеного друга по ходу вам також будуть давати по сто даних листочків. Рекомендую збирати обов'язково кожного дня ці листочки, оскільки Як бачимо, в проект інвестували близько дванадцяти мільйонів доларів, тобто гроші в даного сервісу є, і вони, по суті, мають нам роздати досить хороші нагороди за прості дії без жодних вкладень. Тому обов'язково рекомендую зробити цю роздачу і не з одного аккаунта, а з декількох. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.